Отже, до слова запрошую відомого публіциста, науковця, дослідника, бакалавра богослів'я Дениса Таргонського «Русський мір у Почаївській лаврі в період незалежності України». Прошу.
Дуже дякую, Володимире, за запрошення. Дякую всім за терпіння. Я сподіваюся, що довго вас не буду затримувати. І дякую Академії за такий теплий, хороший прийом. От. Е, ми переживаємо зараз складний, гострий час війни. Напевно, немає людей тут, які про це постійно не думають. Я думаю постійно. Вдень, вночі, постійно. І двадцяте століття для нас було, ну, для нашої, взагалі для історії сучасної, воно дало дуже гострий урок. І урок, перш за все, який мають засвоїти церкви. Всяка війна, перед тим, як стріляють гармати, говорять проповідники. Перед тим, як людину заставити вбивати іншу людину, людина має бути переконана, що вона робить в лапках святу справу. Всі війни з цього починалися і завершувалися отим, що ми зараз переживаємо на сході України. Мої друзі, які там воюють <clears throat> і беруть в полон ну, росіян, що вони кажуть? Це фанатики. Що робить із людини, із мислячої істоти фанатика, який бездумно виконує чиїсь накази? Що саме робить? Правильно, пропаганда. От. Я дуже любив мою улюблену Почаївську лавру. Мої духовні пошуки пройшли в її сіні, ну, під сінню Почаївської лаври. І всі ці тридцять років був, відчуваю себе, ну, я відчуваю себе особисто відповідальним за ту війну, яка зараз тут відбувається. Тому що я довгий час ходив у П Ц М П, в храми, і довгий час, буваючи в лаврі, дуже, я любив там бувати, але як молода людина з університетською вже освітою, мені там душею дуже подобалось перебувати. Але з іншої сторони, я не міг не сміятися над тим, що з часом, як виявляється, виявилося несмішним. Я сміявся над листівками, над якимись дурнуватими проповідями, які, як я вважав. От. Я сміявся над, над книжечками, маленькими брошурочками. І я не думав, я тільки в дві тисячі чотирнадцятому році зрозумів, що насправді це все спрацювало. Те, що мені здавалося смішним, те, з чим я думав, а, що там полемізувати, з тим, там нема з чим полемізувати, там, ну, що, тратити свій час, писати якусь, якісь контраргументи і так далі і тому подібне.
Я помилявся. І я зрозумів, що насправді слово має величезну вагу. Насправді патріарх Кирил, який створив пропаганду руського міра, він дуже добре знає історію, це раз, і він дуже гарно підготувався до всього. Він дуже добре знав психологічні механізми мислення, він знав, що таке гомілетика, що таке риторика політична. І тому він користувався гомілетикою для того, щоб людей, які звикли до певної релігійної культури, а в Почаєві вона строга, ви всі це знаєте, там строга культура, ритуальна, обрядова культура. Ця виконання цих всіх приписів релігійних, воно не передбачає мислення, вибору, аналізу. І тим, таким чином там культивується послух. Послух – це означає не думаєш. Це принцип послуху аскетичний, він виривається з контексту отця і, ну, якби наставника і духовного чада, да? І він вставляється, оцей от принцип, у, у такий складний бюрократичний механізм стосунків верхів церковних з низами. Низи, які вірять церкві, які довіряють обряду, які звикли споконвіку ходити в храми, вони, вони не критично ставляться до проповіді, а насправді ця проповідь є політичною риторикою. І коли ти це говориш людям, яких ти знав, з якими спілкувався постійно, вони на тебе ображаються, вони кажуть, ти ж проти церкви. А коли ти підставляєш проповіді патріарха Кирила і підставляв, ну я з дві тисячі чотирнадцятого року про це прозрів і почав це робити, то вони кажуть, ти критикуєш священноначалія. І відділити одне від одного просто треба дуже багато терпіння. Повірте, за ці роки, як працює це, яка технологія, як це працює в Почаївській лаврі? Ви знаєте, що я, ну, от, от весь цей механізм накручування людей. Е, є дві лаври, є Київська, є Почаївська. Так от, е, якщо ви знаєте, що Почаївська лавра, вона завжди є таким центром паломництва, а Київська лавра, вона більш для міщан. І коли в Київській лаврі, ви, я там вчився, я знаю це, вивчав книжні полки, ви там побачите дуже розумні викладки, збірка проповідей патріарха Кирила. Воно дуже гарно оформлено, воно дуже як для інтелігенції. І, наприклад, там є, була така от книга, значить, «Церква, яка формує дух нації». І тут я пригадую Адольфа Гітлера, який в Потсдамському соборі те саме говорив на могилі Фрідріка Барбароси про християнство, яке формує дух нації. Ну, ті самі вислови. От таке. І я тоді це бачив, я зрозумів, що Київська лавра – це для інтелігенції, а Почаївська лавра – для простонароддя, яке сюди приходить. І всі ці ідеї, які транслював патріарх Кирил на соборах Руського міра, яких він проводив дуже багато, часто і всюди, от, всі ці ідеї, які розроблялися на Лубянці, над якими працювали цілі інститути, Вони подавалися в його книжках, потім нижче, нижче, нижче по парафіям, і е, оці складні викладки в книжках, вони доходили до оцих от примітивних листівок. Тільки там вони говорилися простіше набагато, так що людина, яка бере оцю от листівку про глобалізацію, наприклад, і вона, прочитавши дві сторінки, скаже любому історику, що ти мене вчиш? Нащо ти вчився в цій академії? Я все знаю. От. Вона знає всю глобальну історію світу. Вона дуже добре знає те, що говорить патріарх Кирил. Складними словами, вона просто це знає. І тому, коли я одного разу був у Почаєві в тринадцятому році, і я заходжу в лавру, а там один, так багато странників всяких, один странник підходить до мене і каже, не знаю, чому він мене обрав, так от каже, ти знаєш, буде війна. Я кажу, звідки ти, ну, це тринадцятий рік, а звідки ти це знаєш? Буде війна, от побачиш. Коли сталася війна, я ні на хвильку, це не тільки він так говорив, це багато хто так говорив. Коли трапилась дійсно війна у дві тисячі чотирнадцятому році, я ні на хвильку не повірив, що він прозорливий. Знаєте чому? Тому що я переглянув почаївські листівки. Вони всі накручували людей на війну. Тільки ця війна, я сформулюю зараз те, що я почув на проповіді патріарха Кирила в дві тисячі восьмому році, коли він приїжджав там і був в Почаєві, проповідував. Знаєте, що він сказав? Він сказав так. Зараз, значить, руський дух знаходиться в небезпеці. Зараз, да, от буде війна. Ми завжди воюємо із, значить, з силами, які хочуть знищити Росію. Ми є частиною Росії. Україна має від Богом, це Україна від Бога, від Бога має священну місію зіграти важливу роль у, у тому, щоб зберегти і посилити цивілізацію руського міра. Це все він говорить для простих людей, які туди прийшли масово в лавру. Мало, я впевнений, що мало хто зрозумів це. Але от в листівках там все простіше розкладено. Там все розкладено приблизно так. От хто, ну, знайомий з історією холодної війни, оця, знаєте, оця полеміка холодної війни, Захід поганий, а ми тут хороші, то він зразу зрозуміє, що всі-всі антиглобалістські ідеї, які викладені дуже коротко в листівках, наприклад, І Н Н, чіпізація, там, і так, там, наприклад, хто, я, там такі викладки були, я це недавно переглядав, ці всі листівочки, наприклад, хто приймає чіп, оце держава наказує приймати, значить, паспорта, електронна реєстрація, це все антидержавна насправді пропаганда, цього не можна робити, тому що ці люди стають, увага, шпигунами, через яких Захід слідкує, значить, за Україною, хоче нас поневолити. Я подумав, де я це чув? Правильно, в ка де бе, в радянські часи. Шпигуни. Ну, хто прийняв паспорт.
Відповідно, розумієте, усі оці рухи, оці вся пропаганда, насправді така, ну, руського міра, насправді совітська пропаганда, просто в православних, в лапках, от в православної такій огорнута манер, на православний манер. Насправді вся ця пропаганда – це пропаганда холодної війни, переформульована, радянська. І радянські люди, які вихідці з Радянського Союзу, я знаю купа таких людей, бувших партробітників, які стали такими православними, що помилуй Боже, от, які готові до крові зараз. От зараз запитайте в любого парафіянина, відсотків дев'яносто парафіян Почаївської лаври, от що зараз за війна? Знаєте, що скажуть? Ні, ні, ні в якому разі не війна Росії з Україною. Ні, це війна з православієм. Хто її веде? Правильно, жидомасони. Правильно, жидомасонський уряд, вони між собою там договорилися, от, для того, щоб знищити православ'я. Коли вони це тридцять років вдовблювалось, ні ес бе у, ніякі там органи на це не звертали уваги. А насправді, насправді формува... навколо лаври, на превеликий жаль, сформувався такий певний почаївський в лапках менталітет. Просто ці люди, які живуть, от всі села, там, я, моя бабуся з Радивилова, наприклад, я в Радивилові це чую. Про те, що насправді це, та ти, ти крий Боже, яка Росія напала, що ти придумав? Це почаївський менталітет, розумієте? І навіть там ніякі аргументи не працюють. Знаєте чому? Тому що, повторюю, патріарх Кирил дуже гарно вивчив методи маніпуляцій і впровадження у свідомість людини через проповідь оці речі, які люди вірять. Спочатку ти це чуєш, не критично сприймаєш, тому що, о Боже, це ж батюшка говорить. Не можна критично ставитись. Потім це стає частиною твоєї мови, потім ти, проговорюючи це іншим, ти так мислиш, а потім тільки запалив сірник і воно загорілося. Тільки заклик дав, пішли там захищати православ'я, і воно загорілося. От. В Росії це трапилось. У нас це не загорілось саме через те, що, слава Богу, православна церква мала маленький вплив на людей. Менше, ніж нам здається. Слава Богу, це було менший процент, ніж нам здається. Якби, не дай Бог, отакі такі риторики церковні дали проникнути в школи, в інститути там і так далі, то, повірте, цей механізм діє навіть на освічених людей. Я знаю повно людей з освітою, які так мислять, які впевнені, що це не війна Росії з Україною. Тому що вони це читали. От я ніколи не забуду, е, якось я йшов в лаврі, бачу, одна парафіянка старшого віку сидить на сходах там біля входу в лаври і плаче, ридає. Ну, я думаю, що сталося, треба допомогти. А вона, ну, тримає таку книжечку, маленьку брошурочку таку. І там написано: «Сьогодні вже пізно».
І я кажу, що ви плачете? А вона, бачиш, вже пізно, а що? Вже диявол, значить, поневолив цей світ, вже не можна ніде врятуватися, як тільки в лаврі і в Росії. Я кажу, звідки ти це знаєш? Старці говорять. І от ви знаєте, це другий компонент пропаганди, елемент, джерело пропаганди – це старці. Спочатку листівки, да? Все, що проповідує патріарх, проникає, значить, через листівочки, книжки, листівки, а потім старці. Зазвичай імен і прізвищ цих старців ви не знайдете ніде. Оті, що вони в цих брошурках поширюють. Так? От уявіть собі, ви приходите в книжний магазин Почаївської лаври, стоять такі великі томи Іоанна Златоуста. Проста людина їх це купить, прочитає? Ні. От ви приходите і стаєте величезна черга на сповідь. І там стоїть ієромонах і проповідує те, що в тих листівках. Кінець світу, хто там взяв паспорти, не підходьте, там е, обов'язково треба це подвіг віри, зректися паспорта і кода, там, і так, все це, все це він проповідує, проповідує. Потім людина підходить на сповідь, він те саме їм говорить на сповіді і роздає листівки. Тобто, ну, механізм поширення пропаганди. Ну, в Почаївській лаврі оці протягом цих тридцяти років. Зрозуміло, який. Людина до святого підходить, до сповіді. І потім ці старці. От уявля... ну, зараз діє там такий нашумівший такий старець Йосип, якщо я не помиляюсь. Я знаю кучу його жертв. Люди продавали бізнеса. От. Продавали навіть за, навіть за кордоном бізнеса. Приїжджали до цього старця на сповідь. Що вони чули? Кінець світу, яке вже женитись? Не можна. Ти працюєш за кордоном. Крий Боже, там апостасія. Секулярний світ заволодів. Значить, за... сам він, звичайно, користується оцим. Це зрозуміло, да? І їздить не на російському автопромі. От. А їй? О, давній... Та ви що? Подвижник ще той. Подвижник такий. Да-да-да-да. В нього є скіт.
Денис вас заведе <laughs> до нього.
В нього є скіт.
Він вас познайомить.
Цього, це, це не він перший.
Тільки без гаманця йдіть.
Да. Він, не він перший. В нього є скіт, до нього приходить людина. Наприклад, я знаю, в мене подруги, які зараз вже, слава Богу, вони з цього через психологів від нього виходили. Він приходить і каже, в нього якісь проблеми. А він каже, це через те, що ти взяла паспорт. Ну, звичайно, ну, людина якісь там кризи там і так далі. І далі, паспорт – це перший крок. Другий, ти працюєш на Заході, ай-яй, не можна, тільки тут біля Лаври Спасіння. Вона, ну, людини проблеми якісь, вона знаходить, ну, рецепт, як вийти з ситуації. І вона, він їй цей рецепт підказує, значить, ну, натякає. Вона все продає, бізнес продає, йде в цей скіт. От. І там з іконами царя Миколая, там все-все-все, каяття перед царем Миколаєм за якусь там зраду, ну, значить, православ'ю. Це теж Так, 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 все це культивується.
Да.
І людина з щирою вірою, що він їй допоможе, таких море, розумієте? І люди, за, ну, по суті, користу, по суті, культивується, ну, цей культ старців, які є провідниками пропаганди. Він, вони в, ста, в Почаєві мають величезну вагу.
Денис, регламент.
Так. Вибачте, дуже дякую за увагу.
Так, так.
Ну, взагалі тема зрозуміла. І насамперед рецепт який, так, практичний рецепт. Річ в тому, що пропаганда руського міра, вона завжди апелює до минулого. Я сподіваюся, що не пропаганда, а нова теологія П Ц У буде, покаже людям, по-перше, пречудовий, прекрасний світ Божий, в якому ми живемо, і буде молодь заволікати майбутнім. Це єдиний спосіб, це чесної полеміки. Цих людей ми вже не змінимо. Це психічна травма. От. Ну, дякую за увагу.
Дякую, дякую.
Так. Так.
Пане Денисе, ви дуже гарно сказали, що вони апелюють до минулого, але, на мою думку, вони, читаючи книги Володимира Трохимовича Борщевича, інших наших українських істориків, і звірюючи з тими самими аспектами, навіть проповіді того самого патріарха Кирила, вони апелюють до ілюзорного совєтського минулого, яке було написано совєтськими істориками. І в цьому, а ми не можемо це опровергнути, тому що це ж видумка. Ми не можемо, знаєте, в наукову дискусію вступати, тому що наукова дискусія потребує аргументів.
Вони не підуть на дискусію, вони не підуть. Ні-ні-ні, їм це заборонено. Будь-яка дискусія закінчується звільненням священника з посади. Це дуже чітко. Так. Да.
Денис, дякуємо вам щиро.
Дякую вам. <laughs>
Запрошуємо.